Шановні друзі, дуже важливо розуміти, що тисячі людей завжди хотіли та хочуть потрапити до мене на великий курс. Але для багатьох це не є можливим через вартість. Не всі собі можуть це дозволити. Відповідно, зараз, першого одинадцятого числа, буде починатися курс, який також досить повноцінний, крутий, де ви отримаєте масу навичок для того, щоб заробляти онлайн, створювати свій онлайн-бізнес, підвищувати свою кваліфікацію і так далі, і так далі. Можливостей дійсно багато. першого одинадцятого розпочинається, називається «Доменний брокер». Це досить класна сфера діяльності, де немає границь у форматі заробітку. Тобто там буквально границь немає. Ви можете ознайомитись зі всіма деталями у мене в Телеграмі або на сайті та встигнути взяти собі місце на курсі по стартовій ціні для перших студентів. Так що сайт є в шапці профілю і, звісно ж, всі деталі є в мене в Телеграмі. Не пропускайте свій шанс. Так, інструкція для слабаків. Треба без інструкції зібрати. Так. Окей, напевно. В теорії так. Ага, ні. Раніше було, ну, я не хочу йти в категорію, що <laughs> раніше було лучше, але було ліпше. Ну, серйозно, було ліпше. Так. Допустимо, якось це так. Це в теорії має бути так. Ні. Треба інструкцію. Так. Фламінго в мене вже є. Добре. Значить, ми беремо ось це. В нас іде сюди. Потім ось це йде сюди. О. Його треба для чогось кинути в воду. Не знаю для чого. От. Такий от дивний е- крокодильчик. Не фокусується на ньому. О, сфокусувалося. Такий от дивний крокодильчик. Ну, не знаю. Якось раніше було цікавіші іграшки. Ну, у мене домовленість. Для моїх принцесок я їм даю жовток з іграшкою, а шоколадка йде мені до кави. <laughs>